Всім hello. Я прийшла в парк. Сонце дуже світить. Якщо буду сидіти нормально на лавочці отак, мене не буде видно. А так, блін, ще вітер. Дякую. Поза така собі дуже, знаєте. І тут дуже багато людей щось, всі тут зі школи, з садочків, з роботи. Зараз я в Польщі і йду в торговий центр. Я надіюсь, мене чути. Скажіть, що мене чути. У мене взагалі в наушнику грає музика, якби для настрою, щоб я не звертала увагу на інших людей, бо якби трошечки соромлюсь. Я хочу піти в торговий центр, бо я побачила там одну класну спідницю, і потім ще побачила шорти. За ту спідницю я проходила два рази на неї дивитися. Один раз я міряла, другий ні. І вона мені так подобається. Типу, я прям її дуже хочу. Але я не знаю, що я буду носити. І типу я її куплю, і, і вона буде в мене стояти. Тому я хочу зараз піти ще раз на неї подивитись, подивитись взагалі, що є в магазинах зараз. Бо я, крім тої спідниці, нічого не дивилась, чесно. І ще там шорти бачила в хаусі, теж там десь спідницю. І вони класні, але я їх не міряла. Бо спідниця дуже гарна, але на мені, ну, так сидить. І, типу, ще, якщо не знати, що, до чого одягати, то, ну, нема сенсу купувати, щоб вона просто лежала. У мене таких вдома три мішка, я не знаю, що з ними робити. Затирила футболку в брата, яку я йому подарувала на день народження. А, бо мені не подобається всі мої, весь мій одяг мені не подобається. І я така трошечки е, футболка з машиною, джинси, може потім покажу десь, кроси, піджак і сумочка чорна. Якось непонятно, але, ну, ніби норм. За довгий час вийшла з дому. Це вже перемога. Бо в мене зараз дуже багато роботи з'явилось. Я тепер працюю в агенції N U. Вона знаходиться в Америці, ну це українці. Ем, але на американський ринок. І зараз в мене з'явилися нові проекти і роботи. Багато, як я люблю. І я кайфую від роботи. Типу я прям натхненна всією роботою, яка в мене є зараз. Бо, по-перше, щось нове. По-друге, воно мені подобається. Е, і по-третє, просто класно. Класно мати роботу. Та дуже смачне волосся, дякую, дякую. І ще вчора я виклала нарешті відео з Італії. Коли вийде це відео? Не дуже хотіла викладати минуле відео, бо, по-перше, в мене дуже багато прищів, і мені не дуже подобається. І, типу, ще камера це робить дебільний блюр, і воно виглядає таке, ніби я Сама себе фотошоплю. І ще я там буквально другий тиждень з брекетами. І е, мене, по-перше, я ще не так звикла була до них. По-друге, воно мене інколи трошки боліло. По-третє, я тоді е, картоплею фрі якось собі зірвала брекет, але, слава Богу, останній, типу, я його просто зняла, але стирчала дуга, я не мала чим там ні обрізати, ні нічого. На мене просто стирчала. Такий прикол. І вона залазила мені ще в щоку. І, типу, і через то я говорила дуже невнятно, бо щоб мені не дуже рухалася та дуга. Я думала, в мене все ок з прикусом, але, походу, ні. Бо, якби, зараз мені подобається, в мене зуби вже більш рівніші. Звичайно, ще не ідеал, але мені подобається, як я говорю. І якось тоді в мене рот дуже вперед був. Коротше, мені не подобалось. Я дивилась на себе, мені не подобалось. Дякую за вітер, боже, прекрасний вітер. Я... Блін, там так бабулька смішно займається на цьому. Я не засуджую. Просто смішно. Просто весело. На тренажері. Така класна бабуля. Треба йти, не сидіти на лавці, але, блін, таке сонце якесь гарне, і я така гарна. Настрій гарний, просто, знаєте. Я йду в торговий центр. Це буде взагалі такий дуже лайтовий, напевно, влог. Хоча я так багато говорю, що жодне моє відео, певно, лайтове не було, бо я дуже багато говорю. Не знаю. І ще мені дуже подобається, ну, мене надихає більше знімати, коли я читаю коментарі ваші, коли мені пишуть в Директ, що в мене дуже гарні відео і що мені там, ну, це класно виходить і так далі. Я прям кайфую, і це надихає знімати більше, тому... Ну, класно, класно. <laughs> Дякую вам дуже. Всім дуже дякую, хто мені пише, це прям класно. Тут я взяла трохи замалий розмір, та й джинси, типу, замалі трошки, але, типу, not my style, якщо чесно, але взагалі прикольні джинси такі, ну, типу, прикольні. Тут кишеньки нема, а там є. На камері гарно, гарний колір, але тут він якийсь такий, якийсь не дуже. Мені не подобається колір. Я взагалі помішана на таких речах. Я дуже багато таких речей купую, типу, просто отакі лонги всякі. А потім не маю що носити, бо в мене багато чорних і білих лонгів, і, типу, вони всі однаково виглядають і не розбавляють образу. Я була щойно в Pull and Bear. Я колись дуже обожнювала Pull and Bear, бо там завжди було багато класних речей.
Типу, прямо вони мені дуже подобались. Зараз зайшла, і воно якесь, ну, типу, Zara два нуль, якийсь все дуже casual і, типу, я дуже любила Pull and Bear, бо він, типу, не casual такий, як всі, але він, типу, такий самий, який став, коротше. Я розчарована. Але мені треба в хаус. Я прийшла сюди в хаус. Його треба знайти. Бо я тут дуже, ну, відносно великий Т Ц, і, типу, я щоб минулого разу знайти той хаус, певно, півгодини ходила кругом і шукала. Коротше. І ще я не знаю, чи я залишу відео такі, як я знімаю звуком, чи я наложу звук, бо тут всюди музика грає, а потім блокують за авторські права. Тому побачимо, чи буде озвучка, чи буде оригінальний звук. Блін, подивіться, яка гарна книжка з метеликами. Ну, правда, мені здається, я ще не доросла до того моменту, щоб читати польською. Хоча тут плюс-мінус зрозуміло. Але, блін, дивіться, які метелики. А, я їх хочу. Така гарнюня. Situation, скільки я речей набрала, і з цього всього може мені підійде один відсоток. А, крім number one. Що це? У мене ніби повішали мішок. Якщо тако десь тако якось, то гарно. А так, ну, це жах. Ну, це вже варіант покраще. Але тут є шортики. Оп, супер, це одобраю. Але все одно воно якось сидить, ну якось не так, як це якось дуже тут високо. Не дуже. Ще є таке плаття. Але я його міряти не буду. Бо не знаю, ну це щось не, не моє, напевно. Хоча можу поміряти. Такі шортики, вони мені дуже подобаються. Вони тут такі навіть рюшечки. Такі рюшечки. Прям мені подобаються. Вони дуже короткі. Але, ну, оце щось якесь непонятне. Воно, типу. Ні, оцей е, топ від оцих штанів. Зараз поміряю. Але, ну, не знаю, воно щось якось тут стирчить, не дуже. Що це? І я його тим боком вдягнула, типу. Не знаю. Хоча, як так, то непогано, але чистенько вдома ходити. Оцінюємо футболочку. Така. Ну, це більше сюди личить, мені здається. Така. Прикольно тут є і камінчики.
Я виглядаю як хмарка. Ці шорти класні. Але мені здається, дуже в них якась велика. А топ, ну, прикольний, але теж щось не то. Ну, отак виглядає набагато краще, і мені прям сподобалось, якщо чесно. Але, ну, блін, куди я буду так ходити? По дому хіба що? Ну, це дуже гарно. Типу, правда, не дуже розумію, чи це треба отут отак спустити, чи це отак. Ніби отак, але, блін, не знаю. Коротше. Отак я би ходила, такому мішечку, правда, це розмір L, бо М-ки не було. Але, блін, гарно. Так я би ходила якісь кроси, шкарпетки високі, або навіть якісь чоботи. Чуть-чуть видно шорти, типу небагато. Є в мене спідниці, які я казала, що мені подобаються. Ну, це не біла молочна, це прям типу біла-біла. Це чорні шорти. Але вони тут мають теж таке кружево. Не знаю, це типу стильно. Але я думала, мені буде більше подобатися, щось взагалі ні. Не знаю. Uh-uh. Ну, я виглядаю ніби як я в чоловічих трусах. Це спідниця, про яку я казала. Ну, до цієї кофти точно ні. Але вона якась довга, вона була якась коротша. Тут, типу, але, ну, ззаду прям дуже, оце збоку виглядає прям класно. Тут є шортики. Не знаю, якщо такого гарно, тако не дуже. Не знаю, до чого його вдівати, але мені дуже лайк, типу, ця спідниця, вона така а, класна. Отак покажу, що. Так. Отут прям вау. Ще й така футболка, я її міряти не буду, напевно, бо мені лінь. Але вона з котиком, то взагалі прикольні зайчиками, котиками прям класно. Чорний варіант цієї спідниці. І дуже, дуже гарно. Тут дуже гарно. Воно виглядає прям, прям дуже гарно, я не можу. Таке вау. А тут, ну, просто воно чорне, воно зливається. Хоча гарно. Не знаю, що буду робити, напевно, передивлюся ще собі вдома, що я поміряла, але оця спідниця і ці шорти. Просто, боже, я, я хочу. Але треба подумати, що я буду носити. І Інструкція. Клас! Куди їх ліпити? Оу. Додам, додам. І тако. Чик. І це сюди, походу, клеїти. Що в нього голова велика. Міні-сковорідка для міні-кухаря. Міні, як моя рука. Яка cute тарілочка. Кавунчик. Вау! Є, ну оця метел з бантиками. Вау. Гарно? Ваніль. Це мій рай. Ми схожі? Копілочка. Гарна, гарна корона. Де моя корона? Які гарні тарілочки. Взагалі. Тут дуже багато кепочок. Взяла собі тільки плаття приміряти, бо нічого цікавого немає, якщо чесно. Купа заколок, якось в магазинах все однаково і база. Дуже гарні шкарпети. Я обожнюю шкарпети, хто не знав, прям дуже-дуже, ну, якби це е, дивно не звучало. Ну, коротше, але загалом тут гарніше, ніж в Страдіваріусі. Типу є щось цікаве.
Таке плаття. Ну, воно дуже гарно мені виглядало на цьому. Не знаю, на мені, мені не подобаються ці рукава, вони якісь непонятні. Тут ниточки вам торчать, типу, ну таке щось. І тут спина дуже гарно. Коротше, у мене вже сідає камера, тому я з вами зараз прощаюсь. Е, пишіть, якщо вам сподобався цей влог. Е, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. І напишіть, чи подобаються вам такі формати, що я ходжу з вами щось вибираю, щось показую. І так. Всім па-па!